Привіт, друзі! Сьогодні рецепт на мільйон. Яблучний пиріг з кремом-суфле готую напрочуд швидко, а смак такий, що язика проковтнеш. Допоки що яблука не втратили при зберіганні свої смакові властивості та аромат, потрібно приготувати такий смачний ніжний яблучний пиріг у поєднанні з кремом суфле. Приготувати такий пиріг неважко, бо ніяких заморочок та підводних каменів у процесі не існує. З цим рецептом впорається будь-хто. Окрім продуктів, вам знадобиться духовка, заздалегідь розігріта до 170 градусів, та форма для випікання діаметром 20 см, дно якої застеліть пергаментом, а борти змастіть олієм. Тож, пішли готувати. Як зазвичай, почнемо з тіста. Просійте борошно та розпушувач у миску. Додати сіль, порізане заморожене вершкове масло додайте до суміші та перетріть руками, створюючи крихту. В яєчні жовтки додаємо цукор, збиваємо до однорідності та вливаємо до муки. І швиденько замішуємо тісто. Невелику часточку для посипання відкладаємо. Беремо форму 20 см в діаметрі, робимо бортики і утрамбовуємо.
Для начинки беремо 3 яблука, ріжемо шматочками, посипаємо цукром і поливаємо лимонним соком. Перемішуємо і відправимо у пательню смажитись. Смажте їх до м'якості та легкої карамелізації. Після того зніміть з плити та дайте повністю охолонути. А тим часом приготуємо крем-суфле. Яєчні білки збиваємо з цукром та ванільним цукром за допомогою міксера у міцну піну. Всипаємо крохмаль та йогурт. Йогурт можна замінити сметаною. На тісто викладаємо готові яблука. Розподіляємо по поверхні тіста та заливаємо кремом. Зверху засипаємо рештою тістової крихти.
Випікаємо в духовці 40-45 хвилин. 170 градусів. Готовий пиріг можете прикрасити цукровою пудрою. Відразу після приготування пиріг буде неймовірно пишним. Але з часом остигання верхівка пирога осяде трішки, при цьому випічка збереже свою м'яку повітряну текстуру всередині. Я обожнюю цей крем-суфле. Для мене немає смачнішого крему. А разом з яблучним прошарком це взагалі райська насолода. Яблучний пиріг з кремом-суфле тане в роті. Якщо ви втомилися від звичайної шарлотки, ось прекрасний варіант розкішний яблучний пиріг. Інгредієнти більш ніж доступні, процес приготування надзвичайно легкий, тож готуйте. А я з вами прощаюся. Не забудьте поставити лайк і написати коментар. А хто ще не підписався на мій канал, то підписуйтесь. А я прощаюсь. Пока-пока.